Подивіться, скільки в нас по наявності сьогодні є тракторців. 60 кінських сил, 60 кінських сил нової конфігурації, 90 кінських сил та 105 кінських сил трактор Spike, який підпадає під державну компенсацію 25%. Кого цікавлять дані тракторці, телефонуйте, контакти під низом. Хочу нагадати, що 60-ки попередньої конфігурації з кабіною на меншій резині коштують 540 тисяч. Маємо також 550 тисяч на більшій резині. 60 кінських сил пропонуємо по передзамовленню мінус 10%. Маємо також 90 по наявності, який буде по знижці по передзамовленню в 15% та 105 кінських сил мінус 10%. Замовляйте в нас на виробництві, отримуйте знижечки, які щойно я озвучив. Всього-навсього потрібно почекати 3,5 місяці. Трактор буде у вас у господарстві. Ми постійно на зв'язку. Телефонуйте. За більш детальною інформацією доведемо все, що вас цікавить, із технічної частини, а також із юридичної.